Привіт! Я Оленка, і сьогодні хочу пограти з вами в дуже цікаву гру. Але спочатку скажіть мені, як ви гадаєте, з якої я країни? Так, я з дивовижної країни України. У нас красивий, гарний край, квіти, річка, море, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові. Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. Ось така дивовижна наша країна. І як інші країни, Україна має свої символи. А чи всі ви їх знаєте? Ось зараз і перевіримо. Пропоную вам пограти. Обери, що відноситься до українських символів.